Казка про дельфіна і морську зірку. Тарас Комаринський. У неосяжній глибині пітьма, мов у кротячій нірці. Цікаво, як там аж на дні малій морській живеться зірці. Так думав, аж розперла злість. Немає зовсім що сказати. Лежить собі і ситно їсть, поїла, знову можна спати. Усе життя без перемін, та їй і так було чудово. Аж тут малесенький дельфін приплив до неї випадково. Привіт, мала! Я у вісні? Комусь мене вщипнути треба. Ти що тут робиш аж на дні? Невже сюди звалилась з неба? Одразу видно, з мілини. Там всі такі, скажи, будь ласка, дурні розмови припини. Всі знають, небо просто казка. Ні, щиру правду я кажу. Брехати я не маю звичок. Сідай на спину, покажу усіх твоїх нічних сестричок. Далеко їм було плисти, обоє добре притомились. Проте які нові світи раптово зірочці відкрились. Сестер їй чулись голоси, і місяць вторив їм казково. Від здивування і краси маленькій аж відняло мову. Удома ще багато справ, тож час уже назад вертати. Він на прощання обіцяв колись і сонце показати. Так навіть зірці вір не вір, пора спочити наспіває. Тоді їй сниться танець зір, вона ж із ними розмовляє. Аби побачити дива, потрібно світом мандрувати. Керунок вкаже голова, а перший крок з дивана встати.